Привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні у нас на черзі знову скважинка. В нашому випадку по сьогоднішньому дню працює сарафанне радіо. Село у нас сьогодні Шабалинів. Орієнтовно по глибині десь в районі п'ятнадцятого метра повинна буде вийти скважинка. Тому як по цій вулиці, що є, я працював уже, виходили приблизно так, по такій глибині. Статика мінус чотири з половиною п'ять, ну приблизно так, я не заміряв, тобто я подивився, що дозволяє, на тому і все. Приїхали водою набратися ось такої калюжі, по-другому не назвемо її. Для буріння підійти, для промивки будемо, скоріш всього, набиратися з колодязя. Тобто все саме цікаве, як завжди, попереду. Водички набралися, зараз покажу у подальшому місце буріння. Так, по сьогоднішньому місцю буріння ось таке у нас місце. Вспіли ми загнати три штанги, тобто чотири з половиною метра і триста літрів води в нас з'їло. Да, там можливо не триста, можливо літрів двісті, тому як кроти в нас ще підпили, прийшлось затикати кротячі нори, але все ж піджирає добре скважина воду, сьогодні прийдеться покатати за водичкою. Добре, що недалечко, там більш-менш зручно набиратися, я показував. Тому зараз їдемо за водою, а після продовжуємо буритися. Перший метр, нічого цікавого, яма копалася, були суглинки, там як наче було трошки пісочку. Зараз остання штанга, півштанги були піски. Все, працюємо далі. Нічого не знімав, тому як підхватувало штанги, не вистачало води. Тобто працювали по факту, тобто ніколи було знімати. Зараз що є? шістнадцять з половиною, забурили шістнадцять, ось такий пісочок, він не міняється, тобто зрозуміло, що буде з желізом. Глибину та гнать немає ніякого бажання. По фільтрам сьогодні ми використовуємо поліпропілен високого тиску. Фільтра є як під п'ятдесят, так і під погружний насос. Розмір фільтрової зони є півторашка, є трьохметровий, тобто, як завжди, всі контакти продавця залишаю в закріпленому коментарі. Телефонуйте, відправляють майже в той самий день, якщо не телефонуєте після шостої вечора. Ось такі класні фільтри, добре себе зарекомендували, тобто поки що я на їх нарікань не бачу. Все, в принципі, відміряємося п'ятнадцять, а там скільки вийде обсадитися. Майже всіх. Тобто робимо процес промивочки, вже бочку доганяємо. Тут у нас ось так. Обсадилися міточка п'ятнадцять, ну тобто, як і планували, так і обсадилися. Будемо розраховувати, що на тому все, вода закінчилася. Будемо надіятися, що для промивочки вистачить, щоб нам спробуємо все-таки скатанути так, як є. Все, в принципі.
Я ж кажу, воду туди скидували. Нічого цікавого. Промилися і добре. Так, все, запустилися ми. Е- не продувалися, стартанули зразу. У нас трошки часу не вистачає. Буквально десять-п'ятнадцять хвилин, як ви бачите, вода вже просвітліла. Напор ми маємо на даній скважині ось таких. Ну добре, куб шістсот, куб сімсот є при старті. Тобто не будемо нічого не заганяти незворотньо, ми нічого її робити не будемо. Хай прокачується, самі бистренько збираємося і треба їхати далі. Тобто сьогодні у нас в такому плані. Ми писали п'ятнадцять метрів, як і планували. Вода набагато краща, ніж у сусідів. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, просто стали чуть раніше, тому як там далі він починав сірішати. Ну, пісок краще, але він сірішав. По фракції краще, а так сірішав. Тобто в такому плані. Вода мені подобається. Я думаю, буде набагато хуже. Ну от, напор на, на очах додає напор. Як ви бачите. Все, хай прокачується, працюємо далі.
Ладно, мовчи, дядя буде знімати контент.
Так, е- скипятили нам водичку, я попросив скипятити водичку з цієї скважини, що є по сусідам, і попросив скипятити водичку тою, що ми зробили скважину. Я вам покажу, а ви вирішите, чи є різниця. Ну, тобто, може камера трошки не передать. Ну, в принципі, передає. Видно, де жовтенька водичка, де повністю прозора. Ну, зрозуміло, ми зовсім-зовсім від желіза не збавились, але його там зовсім мінімальна кількість. Зрозуміло, що скважина прокачається, вона ще трошки-трошки не покращує. Тобто я вважаю, що сьогоднішня скважина вдалася з тим, що є по сусідам, дана скважина вийшла на відмінно. Залишилось саме приємне, ну, мається на увазі поміряти дебіт. Подивіться, скільки ж дана скважинка видає водички на старті. Ну, тобто, давайте почнемо з п'ятнадцятої секунди. десять секунд пройшло. п'ятнадцять, двадцять, шість, сім, вісім. двадцять сім, двадцять вісім секунд, десять літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважинки. Ну, тобто своїх тонну чотириста вона в годинку видає. Тобто непогана скважинка з непоганим напором. Зрозуміло, коли спуститься насосна станція в яму, напор, тобто напор сам по собі додається.
Включив вже?
Да.
Так, день у нас продовжується. Ось такий ми знаходимося біля колодязя. Спробуємо сьогодні пробуритися ось тут. Це є у нас колодязь загального користування. Ну, тобто, ну, ну є така біда, що вода в ньому дуже гарна, але води в ньому залишилося десять сантиметрів. Тобто, спробуємо, правда, спробуємо зробити прямо під колодязний горизонт сьогодні скважину другу. В колодязі п'ять до води, тобто все під руками. В колодязі п'ять до води, тобто після п'яти з половиною шести метрів, ну, будемо шукати вже пісок підходящий, тобто на нього будемо пробувати і ставати. Тому як зараз у нас вже майже осінь, тут залишилось до осені, ну майже сама засушлива пора сезону, тобто коли у колодязі, як правило, вода нижче вже не опускається. Або пересихає повністю, або не опускається. Зараз пообіцяли нам підвести водички. По факту покажу, скільки нам водички привезуть. Розеткою запиталися від сусідів. Тобто все під руками. Чекаємо воду і починаємо працювати. Можливо, коротенько, можливо дев'ять, можливо вісім, як пощастить. Все, що ми знайдемо, то буде і наше. Почали ми вже буритися. Привезли нам водичку, дочекалися. Не знімав, але контент був цікавий. Нам говорили зробити скважинку ось тут. Тобто, ось один раз дірка, забій три метра, півштанги провалу, тобто вода вся ушла, пустота. Ось другий забій три метра провалу, ушла штанга пустота. Тому як буримося дуже близько до колодязя. Не, не можемо так боритися. Зараз тут є вже чотири з половиною, йдемо по глині. Е, по водички. Водички нам підвезли сьогодні стільки. Прям підвезли, сказали, хлопці, користуйтеся, можете сполоснутися як хочете. Вона на сонечку нагріється. Тобто водичка ми не обмежені на даний момент. Тому зараз забурюємося далі. По, по своїм старим записам подивись, по цьому селу я робив е, скважинки. Там в дев'ятому метрі були пісочки, здається. Ну, тобто недалечко від цього місця. Тому будемо пробувати шукати їх. Бо в колодязі дуже гарна вода, люди хочуть воду, та що є в колодязі. Тобто заходимо, статика тут мінус п'ять, заходимо метр під статику і починаємо шукати, що, що буде, це буде наше. Труба у нас сьогодні на цю скважину є сорокова. Це ще більша рідкість, але у нас підручний качок, якщо роблять скважини, ставлять сорокову. Ця сторона, не знаю чому. Ось така скважина, ну, тобто ось п'ятдесят, ось сорокова. До розуміння.
Все. В принципі, все ж хотів сказав, буримось далі. Чотири з половиною землі. Е, забурилися ми е, десять метрів, на цьому і зупиняємося. По пісочкам, по розрізу ось таке йшло, ну зрозуміло, що ось так, ось так, ось так. Так, так. Е, дивіться, оцей, мені здається, що пішов трошки в сіринку. Зовсім, зовсім чуть трошки, ну його майже не видно, камера точно не передасть, але мені здається, що він вже почав сіріти. Тому як там, там скоро буде водоупор на дванадцятому метрі. І далі піде точно пісок з желізом. Тобто він мілкий, так, але він воду пив, тому повинен віддавати. Будемо пробувати знімати. Так, хотів показати процес промивочки. Сьогодні він у нас буде як ніколи, води у нас дуже багато, тому будемо промиватися максимально. Скільки потрібно, стільки будемо промиватися, щоб розмити водонос, розкрити його повністю. Тому одним насосом ми заганяємо в скважину. Ось водичка пішла. Добре. А другим насосом виганяємо туди. А до того всього, щоб в бочці не закінчувалася вода, сьогодні ми придумали ось таку біду. О, тримаєш? Тобто промиваємо максимально. Водички в нас в бочці. У цієї бочки у нас водички є ще ось стільки. Тому, тому митись не перемитися. Промиваємо, буде чисто. Я ще фільтр пойорзаю. І ще промиваю. Ага, його прихватило, ну хай миє. Миємо максимально. Так, добре, я тоді буду підливати водичку, бо вона щось швидше виганяє. Е, зробили ми скважинку. Скважинку ми зробили тую десять метрів. Далі я не став ризикувати йти, тому як я показував по пісочкам, пісочки у нас почали, ну якщо побачимо, вони якби здається і однакові, ну цей більш симпатичний, жовтенький, жовтенький, а цьому трошки-трошки сіринки з'явилося. Ну, тобто на тому ми і зупинилися. Маємо ми на старті ось такий напор. Тобто добре куб точно є. Це є добре. На таких мілких пісочках, ну кращого я й не, я не надіюсь на краще, вона вже просвітліється вода. Зараз е- ми забираємо двадцять п'яту із сорокової, в подальшому вона буде підключатися до качка. Зараз ми підсипемося, весь пісок, який є, зробимо у зворотньому, тобто в зворотньому напрямку загонимо, підрозмиємо її. Ми не замилися, але там треба, щоб розкрились максимально жилки. Тобто в такому плані.
Так, е- зробили ми декілька гідроударів для сорокової. Там той край забитий.
Я бачу, я ж хочу промити.
Зробили декілька гідроударів для сорокової, маємо ось такий напор. Ну, тобто зараз добрих кубів два вона видає. Водичка абсолютно чиста, в їй немає ні грама желіза, в ній, в ній немає ні грама, ну, тобто солі по допускам, желіза немає ні грама, немає ні сіроводорода, повністю питна водичка вийшла. Хоча ця сторона все дуже, дуже тяжко з водичкою, тому як у усіх скважини пороблені на воду із залізом. Тихенько збираємося, водичка прокачується. Давайте тепер саме приємне поміряємо з вами дебіт даної скважинки. На виході ми маємо ось такий сьогодні напор. Напор дуже гарний, я не очікував на таких пісочках. Пісочки були тоненькі, але воду видають гарно. Давайте почнемо із сорокової секунди. Скільки набереться десять літрів. Ну я думаю, добрих кубів два буде. Тобто десять секунд. Так, я вже бачу. двадцять секунд, десять літрів. Дебіт даної скважинки. Дуже гарна скважинка з гарною водою. І ще одна добра справа в нашу копілку. Водичка вже більш-менш просвітліла, якщо бачите. Майже чиста у ведрі. Зробили декілька гідроударів, тобто вона підрозкрилася. Зараз дозбираємося і летимо додому.